Завершення літа, синоптикиня повідомила, скільки ще протримається тепло в Україні. Початок осені ще буде достатньо теплий. Цього тижня закінчиться літо і розпочнеться осінь, але ми можемо розраховувати на теплий перехід у вересень. Про це в коментарі УНІАН розповіла синоптикиня Українського гідрометцентру Діана Кривобок. На запитання щодо того, яка погода буде в Україні до кінця літа, вона зазначила, що до кінця цього тижня, до кінця літа погода буде без опадів. Сьогодні вдень, за її словами, на Прикарпатті та в Закарпатті можливий короткочасний дощ з грозою, місцями. Також і в центральних областях може спостерігатися короткочасний дощ з грозою. На решті територій буде без опадів, хмарність невелика. Температура по території країни вночі п'ятнадцять двадцять, на півдні тепліше – до двадцяти трьох, вдень і години по країні двадцять дев'ять тридцять чотири. Єдине що, двадцять восьме — двадцять дев'яте серпня на лівобережжі місцями буде спостерігатися сильна спека, тридцять п'ять градусів, розповіла експерт. Яка погода буде на початку осені і коли спека полишить Україну? Так, загалом такі температурні тенденції зберігатимуться до кінця тижня і на початку наступного, який буде першим повноцінним тижнем осені. Тобто спека ще нас не покидає, вона триває. Літо, можна сказати, продовжується ще, зазначила Кривобок. На уточнення, чи можемо казати про те, що початок осені буде ще теплий, синоптик сказала, так, початок осені буде ще теплий. Не з доволі високими температурами, а з температурою повітря до тридцяти градусів. Як повідомляв УНІАН, за даними синоптика Ігоря Кібальчича, до кінця літа в Україні утримається тепла та навіть спекотна погода, переважно без опадів. Лише у Криму пройдуть сильні опади. Синоптик зауважив, що впродовж найближчого тижня погодні умови у Східній Європі визначатимуться малорухомим антициклоном із центром над Середньою Волгою та областю зниженого тиску над Чорним морем. Він пояснив, що в Україні переважатимуть вітри східної чверті, які принесуть до нас сухе та спекотне повітря з центральних районів Азії.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!